Олександр Поповцев – поціновувач бренду «Armani» та відкритий противник столичного мера та голови КМДА Віталія Кличка. Вже 2 роки тимчасово виконує обов'язки голови Шевченківської райдержадміністрації Києва. Саме з таким формулюванням за місяць до повномасштабного вторгнення президент Володимир Зеленський призначив Поповцева на цю посаду. За керівництва Поповцевим одного з центрових районів Києва тут буквально почали сипатись укриття. Хто порадив президенту Зеленському призначити Поповцева? Чи пов'язаний Поповцев з забудовником і екс-наглядачем за Києвом Столаром, який досі має мандат парламентаря від проросійської забороненої ОПЗЖ? Стрімка кар'єра, розпили на сотні мільйонів та як так вийшло, що Шевченківський район Києва за 400 тисяч доларів ремонтував укриття в готелі на Закарпатті? Вже за мить. Олександр Поповцев народився 18 серпня 1986 року в селищі Десна Чернігівської області. Ще в дитинстві з батьками переїхав до Києва, тут і закінчив школу. Вищу освіту здобув у КПІ за спеціальністю інженер-механік, а також Міжнародній академії управління персоналом. Кар'єра Поповцева розпочалася ще у 2007 році. Протягом багатьох років наш герой займався підприємницькою діяльністю. Спочатку техобслуговування і ремонт автомобілів, далі очолив «Барс Україна» за профілем комп'ютерне програмування. У 2014 році Поповцев зайшов в столичне комунальне господарство, почав працювати інспектором по роботі з громадськістю в КП «Київжитлоспецексплуатація», де в 2019 році напередодні президентських виборів отримав підвищення і став начальником відділу головного диспетчера. Поговоримо детальніше про це КП з дуже важкою назвою. У 2020 році, коли Поповцев працював там, СБУ проводила кримінальне розслідування за фактом можливого присвоєння бюджетних коштів посадовими особами двох КП, одне з яких «Київжитлоспецексплуатація». Правоохоронці вважали, що комунальники протягом 2017-2019 років організували схему розпилу під час виконання робіт на об'єктах життєзабезпечення столиці. У полі зору СБУ опинилося те, як 14 компаній-підрядників співпрацювали з цими КП на загальну суму 709 мільйонів гривень. Непоганий колектив був у Поповцева, чи не так? Отож, у червні 2020 року Олександр Поповцев отримав посаду першого заступника голови Шевченківської РДА, а за місяць до повномасштабного вторгнення РФ президент Зеленський призначив його тимчасовим виконуючим обов'язки голови цієї ж РДА, однієї з найпрестижніших в Україні. Тут не обійшлося без скандалу. Справа в тому, що в січні 2022 року Кабмін змінив порядок призначення голів райдержадміністрації Києва. Відтоді їхні кандидатури президенту пропонує не голова КМДА, наразі Віталій Кличко, а прем'єр-міністр, наразі Денис Шмигаль. Минуло лише кілька днів після оприлюднення цієї урядової постанови, як Зеленський звільнив голову Шевченківської РДА від Кличківської партії «Удар» Олега Гарягу і поставив на його місце Поповцева.
Віталій Кличко, у свою чергу, заявив, що урядовці долучилися до кампанії з придушення місцевого самоврядування в Україні та спроби побудувати жорстку вертикаль влади, недемократичну і неконституційну, на думку Кличка. Тоді ж і почалося протистояння між новопризначеними керманичами столичних районів із мером Віталієм Кличко.
Голови районних адміністрацій бачимо бажання мера перекласти свою відповідальність за життєдіяльність міста виключно на райони, одночасно при цьому концентруючи владу у одних руках та йдучи проти загальнодержавної політики децентралізації, мета якої – передати якраз більше прав та владних повноважень на місця.
Вже після повномасштабного вторгнення Російської Федерації Олександр Поповцев вляпався в низку скандалів. Так, наприклад, чиновників Шевченківської РДА звинуватили у схематозі. Фірма, якій приписують близькість до посадовців РДА, в листопаді 2022 року взялася за ремонт укриттів на суму майже 97 мільйонів гривень. Проте роботи так і не провели. Про це повідомив голова фракції «Удар» Віталія Кличка Дмитро Білоцерковець у Фейсбук. Підлеглі Офісу президента чиновники Шевченківської РДА під обстріли Києва освоюють гроші на шкільних укриттях. Віддали підряди своїй фірмі на 96 мільйонів гривень. Вона гроші взяла, а про ремонти забула, заявив він. А згодом телеграм-канали поширили фото з Поповцевим у кросівках Armani за 12 тисяч гривень. Не дуже скромно, особливо під час війни. Згадаємо і про нещодавну ситуацію з дитсадком номер 155 на вулиці Дорогожицькій, 18А в Шевченківському районі, який фактично пішов під землю. Цією справою почала опікуватися поліція Києва, а тому розпочала розслідування. Під садочком будували бомбосховище, а через можливу службову недбалість будівля почала провалюватися. Чия ж це халатність – підрядник чи районна адміністрація? А ще просто вдумайтеся, Шевченківська районна держадміністрація Києва вирішила збудувати укриття на Закарпатті за 400 тисяч доларів. А конкретніше в таборі «Зачарована долина». Комунальне підприємство Шевченківського району будує укриття, але за 800 кілометрів від Києва і за 14 мільйонів, там, де жодного разу не падали ворожі ракети та дрони через складний гірський рельєф. Щоб ви розуміли, на ці гроші можна 14 укриттів у Києві відремонтувати з нуля, заявив депутат Київради Леонід Ємець. У свою чергу чиновники Шевченківської РДА на чолі з Поповцевим звинуватили Ємця в маніпуляціях і заявили, що будувати укриття за 14 мільйонів гривень ніхто не збирався. А на питання, чому на Закарпатті вирішили будувати укриття, Поповцев відповів, що табір «Зачарована долина» перебуває у сфері управління Шевченківської РДА з 1999 року, а власне і фінансується зі столичного бюджету. Типу такий собі санаторій для чиновників Шевченківського району. Після трагедії 1 червня 2023 року, коли в Деснянському районі загинули люди через закрите бомбосховище, президент дав доручення розібратися з проблемою укриттів в столиці.
Силовики почали розслідування з незаконного освоєння грошей у розмірі 1,2 мільярди гривень, які були виділені на укриття районів столиці. Цими грошима розпоряджалися голови РДА. Як повідомляють ЗМІ, Олександр Поповцев – колишній менеджер депутата від «Солідарності» Антона Дрепіна, якого у свою чергу називають бізнес-партнером одіозного нардепа від ОПЗЖ Вадима Столара. Дрепін очолював його неформальну групу у Київраді попереднього скликання. Журналісти вважають, що призначення Поповцева безпосередньо лобіювали народні депутати від «Слуг народу» Артем Дубнов та Анна Пуртова, яку ЗМІ пов'язували з шахрайством. Згідно з декларацією про майно і доходи за 2020 рік, Олександр Поповцев мав дві земельні ділянки у Михайлівці-Рубежівці Києво-Святошинського району Київської області, а також квартиру в Києві площею 56 квадратних метрів. Автомобіль мала лише дружина – Lexus RX 350 2014 року випуску. А от у декларації за 2022 рік уся нерухомість зникла, але з'явилося авто, те, яке раніше було записано на дружину. Ну як, сподобався персонаж? А поки ви пишете свої відповіді в коментарі, можете переглянути повний цикл досьє заступників Кличка. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня!